В межах програми транскордонного співробітництва «Польща – Україна» було реалізовано проєкт «Інтерактивний молодіжний театр як інструмент збереження та популяризації спільної польсько-української культурної спадщини». Учасники програми підбили підсумки спільної роботи в Ужгороді за участі гостей із Польщі. Результатом проєкту стала вистава «Диво бідних людей» за мотивами твору польського письменника і драматурга Маріана Гемара, який, до речі, на початку минулого століття народився у Львові. У міжвоєнній Польщі це був один із найвідоміших сатириків і авторів кабаре-програм. Тому не випадково творчість Гемара як представника спільної культурної спадщини України та Польщі зацікавила ужгородського режисера Михайла Фіщенка, щоб здійснити постановку в межах реалізації міжнародного грантового проекту. У виставі, прем'єра якої відбулася 20 березня на сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру, були задіяні юні актори, студенти першого курсу зі спеціальності «Сценічне мистецтво» Академії культури та мистецтва. Вдруге в Ужгороді виставу показали 27 березня, а уже 3 квітня українська та польська молодь представила дійство у театральній залі польського Любліна.
Przede wszystkim powstała piękna sztuka na podstawie dzieła Hemara, która była wystawiana zarówno
Була поставлена чудова вистава, яку реалізували студенти Закарпатської академії культури і мистецтв, і також цю виставу показали у Любліні за участі і польських молодих акторів. Крім того, вийшло друком видання біографії Маріана Гемара, завдяки якій ми можемо дізнатися про велику літературну спадщину письменника.
Ta współpraca na fonie kultury to jest też jeden z ważnych elementów.
Ця співпраця надзвичайно важлива та потрібна, тому що через культуру ми пізнаємо українську молодь, особливо у такий важкий час. І культурне середовище дає нам краще зрозуміти культуру обох сторін, обох країн, як і польська молодь, так і українська повинна через культурні проєкти ще більше згуртуватися і дізнаватися про культуру держав.
Дякую польській стороні за підтримку і увагу до України. Ми всі з вами прекрасно знаємо слова Черчилля, якого сьогодні цитують всі політики, всі культурні діячі, що за що ми воюємо, якщо у нас немає культури. Тому я дуже вам дякую саме за вашу увагу до культури, за увагу саме до тих діячів, яких добре знають і в Україні, і в Польщі. Можливо, і не добре би так знали, якби не такі прекрасні, цікаві проекти. І ми маємо результат, виставу, яку показали наші студенти в Польщі. Ми побачили у Польщі прекрасну учнівську роботу.
Реалізація цього проекту дала можливість залучити творчу молодь та місцеве населення до пізнання спільної українсько-польської культурної спадщини, вивчення мистецтва через формування театральних майстерень та неформальне спілкування української і польської молоді під час творчого процесу створення вистави, підсумували організатори.